Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю віків, невимовна доброта і безмежна любов, що своє життя віддав за наше спасіння та воскрес з мертвих, принісши світлу надію всьому світу, я звертаюся до Тебе з глибини свого серця. Ти що знаєш всі мої думки, бажання та недоліки, прийми мою молитву, що лине до Тебе, з вірою та надією на Твою безмежну милість і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, великий цілителю душ і тіл, даруй мені здоров'я і силу, аби я міг долати життєві випробування, зберігаючи тверду віру і незламний дух, освіти мій розум світлом Твоєї мудрості, щоб у всьому я міг вибирати шлях праведний і благий перед Тобою. Господи, Ти, що ведеш за собою народи і керуєш долями нації, благослови мою країну, її лідерів та всіх її громадян, щоб ми разом будували мир, справедливість і любов у нашому співжитті. Нехай Твоя благодать об'єднає нас у прагненні до спільного блага та гармонії. Прошу Тебе, о Господи, захисти від усякого зла, спокуси випробувань, що може зустрітися на моєму життєвому шляху. Допоможи мені бути міцним у вірі, непохитним у надії та щедрим у любові до ближніх. Нехай моє серце завжди буде відкритим для потреб інших, а руки готовими допомагати. О Господи, Ти, що є джерелом усього живого і вічним світлом, освіти мою душу, щоб вона з кожним днем ставала більш подібною до Тебе. Навчи мене жити за Твоїми заповідями, любити безкорисливо та прощати щиро, як Ти навчиш. Вислухай, Господи, мої молитви за моїх рідних та близьких, за тих, хто потребує Твоєї допомоги та захисту. Дай їм здоров'я, силу, мир і благословення в усіх їхніх починаннях. Нехай Твоя любов і милість будуть з нами завжди, керуючи нашими життями у світлі Твоєї волі. З великою вірою та надією я віддаю себе у Твої руки, Господи. Навчи мене приймати з радістю все, що Ти мені призначиш, знаходити у всьому Твою волю та слідувати за Тобою всім своїм життям. Амінь. Пречиста Діво Марія, святий апостоли Павло, всі небесні сили, ангели, архангели, святі патріархи, пророки, мученики, сповідники і всі святі, що перед престолом Божим стоїте, моліться за нас грішних перед Вседержителем небес і землі. Вічний Царю, який сієш зірки на небесному склепінні і водиш сонце в його шляху, зглянься милостиво на нас, твоїх дітей, які покликали тебе з глибин сердець своїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Отче Небесний, всемогутній, творче всього сущого, Ти, чий вітер шепоче в листі, чия воля керує хвилями морів, прости нас за наші гріхи, омий нас своєю безмежною милістю, обнови нас своєю спасительною благодаттю. О Господи, великий лікарю душі тіл, зціли рани наших сердець, зміцни нас у вірі, подай нам силу переносити випробування життя, Обдаруй нас мудрістю, щоб ми могли розпізнавати добро від зла і веди нас шляхом праведності заради Твого імені. Зверни увагу милостиво на наші родини, охорони їх від усякого зла і спокус, збережи їх у здоров'ї, мирі та гармонії. Нехай Твоя захисна рука завжди буде над нашими дітьми, веди їх стежками праведності, оберігай їх від спокуси пасток цього світу, наповни їх серця любов'ю до Тебе і ближнього. Молимо Тебе, Всевишній, благослови наших мужніх захисників, дай їм силу, мужність і витривалість у боротьбі за справедливість і свободу нашої землі. Нехай Твоя мудрість буде їхнім провідником, а Твоя міць їхнім щитом. Допоможи нам досягти перемоги над ворогами, захисти нашу землю від усякої навали і зла. Господи, владико життя, у Твоїх руках долі всіх нас. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії і тривоги, всі наші бажання і прагнення. Освіти нас своїм світлом, наповни нас своїм миром, обдаруй нас своєю нескінченною любов'ю. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Господи, від віку і до віку. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Боже наших отців, Ти, що всім небесам і землі Творець, святий непорочний, світло, що немає заходу, прийми нашу молитву, що в скорботах і радощах наших сердець возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословен Ти, Господи, Бог наших отців, і славне і пречудове ім'я Твоє навіки. Ти, що милістю Твоєю, благістю керуєш всесвітом, даруй нам серця чисті, аби ми співали Тобі, славили безкінечну мудрість Твою доброту. Ми благаємо Тебе, Господи, даруй нам мир і злагоду, здоров'я душі і тіла, благословення на кожен наш крок, освіти наші думки, аби вони завжди були спрямовані на добро, зміцни нашу волю, аби ми непохитно стояли на шляху Твоїх заповідей. Ти, що даруєш прощення і спасіння, прости наші гріхи, помилуй нас грішних і наверни нас до шляху праведного, аби ми, живучи за Твоїм законом, заслужили вічне життя у Твоєму царстві. Дай, о Господи, мудрість нашим правителям і всім, хто владу має, аби їхні рішення були в згоді з Твоєю волею, служили добру народів, зміцнювали мир і справедливість у світі. Зглянься, Господи, на тих, хто в скорботі, на хворих і стражденних, даруй їм утіху, зцілення і нову надію. Благослови щедро тих, хто допомагає ближнім, хто несе любов і милосердя у світ. Помилуй, Господи, і тих, хто відійшов від Тебе, освіти їхні душі світлом Твоєї правди, аби вони знову знайшли шлях до Твоєї любові і спасіння. Нехай буде благословення Твоє на нашій землі, нехай зростає воно в достатку і мирі, нехай кожна домівка наповниться щастям, любов'ю і злагодою. Слава Тобі, Боже всемогутній, за всі дари Твої, за життя, яке Ти нам дарував, за кожен день, що ми живемо під Твоєю благодаттю. Нехай буде звеличено ім'я Твоє від заходу сонця до його сходу на віки віків. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який зійшов із небес до нас, щоб перенести світло в темряву наших сердець.
Прийми нашу скромну молитву, повну любові та вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя безмежна милість і ласка осяють наші душі, а Твої чудеса та знамення наповнюють наше життя надією. В Тобі ми знаходимо утіху у скорботах, силу в слабості. Ти пастир наш і провідник, що ведеш нас стежками праведності заради Твого імені. Нехай кожне серце, що б'ється в грудях, оспівує Твою безкінечну любов, милосердя та велич. Ти, Господи, відкриваєш очі сліпих, надаєш силу немічним, підносиш понижених і любиш кожну душу без винятку. Твоє царство – царство всіх віків, і влада Твоя не має кінця. Нехай кожен подих наш, кожен подих стане гімном на славу Твою, Царю віків, наш Спаситель і рятівник. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, величаємо Твої безмежні діяння, які свідчать про Твою любов до нас. Ти, що несеш спасіння всьому світу, прийми нашу подяку та поклоніння. Твоя жертва на хресті міст, що з'єднав землю з небесами, а людство з Отцем Небесним. Дозволь нам, о Господи, із серцем чистим і душею, сповненою любові, слідувати Твоїм заповідям, жити в мирі та злагоді з усіма. Нехай Твоя благодать буде з нами кожен день, наповнюючи наше життя світлом і миром, що виходять від Тебе, Всевишнього. О Ісусе Христе, Ти джерело всієї утіхи і надії. В Твоїх руках ключі від життя, Ти наша віра, наша надія, наша любов. Ми ввіряємо Тобі наше життя, знаючи, що Твоя милість безмежна, Твоя любов вічна. Прийми цю молитву від наших сердець, які прагнуть бути ближчими до Тебе, щоб усі наші дні були присвячені служінню Тобі, величанню Твого святого імені. Через Твої страждання та воскресіння ми знаходимо спасіння і мир, що перевищує всяке розуміння. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, безмежного милосердя і вічної любові Владико, з глибини серця, сповненого вірою, надією та покорою, припадаю до Твоїх святих ніг. Ти, що несеш світло у темряві наших душ і даруєш утіху в скорботах, прийми мою щиру молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Завдяки Твоїй безмежній благодаті та милосердю ми дихаємо, живемо та сподіваємося на краще. Визнаю перед Тобою мої гріхи та слабкості, щиро каюся в них і прошу прощення милості та очищення серця мого від усякої нечистоти. Освяти мою душу світлом Христовим, щоб я міг бачити правильний шлях у житті, який Ти для мене визначив. Даруй міць перебороти спокуси, невдачі та гріховні нахили, щоб усе моє життя було присвячено служінню Тобі та виконанню Твоєї волі. Благаю Тебе, Господи, благослови та захисти мою сім'ю, рідних та друзів від усяких небезпек, видимих і невидимих, охороняй їх від зла, недуг та всякої скорботи, оберігай наших дітей від спокуси лиха, наповни їхні серця світлом і любов'ю, Даруй нам здоров'я душі та тіла, силу духу для подолання випробувань, навчи нас взаєморозумінню, прощенню та взаємопідтримці у важкі часи. Господи всемогутній, благослови наших хоробрих захисників, які стоять на захисті рідної України. Даруй мужність, силу та віру в перемогу. Нехай Твоя всемогутня рука захищає їх від ворогів, допомагає у їхніх боротьбах та веде їх до мирної та справедливої перемоги. Наповни їхні серця миром та впевненістю у Твоїй підтримці. Освіти наші душі, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє безмежне милосердя та любов. Допоможи нам у повсякденних турботах, навчи цінувати кожен момент життя, бачити Твою присутність у кожному подиху, у кожному кроці. Даруй нам мудрість та силу волі, слідувати Твоєму слову, жити в гармонії з Твоїми заповідями. Прийми, Господи, цю молитву, як вияв моєї безмежної вдячності за Твоє невимовне терпіння, любов та опіку. Нехай буде прославлене Твоє ім'я, вчинки та всі Твої благодіяння до кінця віків. Благослови нас усіх, об'єднай нас у любові та мирі під Твоїм могутнім захистом. Слава Отцю та Сину і Святому Духу, як було на початку, так і тепер і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Вседержителю і всемогутній Господи Небесний Царю, який сієш зірки на небесному склепінні та наділяєш землю плодючістю, Тебе величаємо і славимо, Твоя милість безмежна і Твоя любов до нас безконечна, Ти, який ведеш нас стежками праведності, оберігаєш від зла і спокус, на Тебе покладаємо свою довіру і надію. Прийми нашу скромну похвалу і прославлення, яке ми приносимо перед Твоїм престолом, з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїй величі знаходимо утіху та силу, Ти, Господи, джерело всього живого, подателю життя і творче Всесвіту, перед Твоєю безкрайньою величчю складаємо наші молитви. Дякуємо Тобі, Отче Небесний, за кожен подих, за кожен день, що даруєш нам, за красу природи, за радість буття, за можливість любити і бути любленими. Твоя благодать освітли наші душі, наповні їх миром і радістю, прости наші гріхи, очисти наші серця, даруй нам силу боротися зі спокусами і злом, що оточує нас. Навчи нас бути милосердними, терпеливими, сповненими любові до ближніх, допоможи нам побачити в кожній людині образ Твій, шанувати життя як найвищий дар. Освяти, Господи, наші домівки, наші сім'ї, зміцни їх у вірі та любові, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли служити Тобі вірною службою. Захисти нашу країну, даруй мир та спокій, благослови наш народ на шляху до правди та справедливості. Нехай Твоє світло веде нас крізь темряву життєвих випробувань, нехай Твоя любов об'єднує нас у Твою мудрість, керує нашими вчинками, допоможе нам рости у вірі, зберігати надію та поширювати любов у світі. За все Тебе славимо, Господи, і величаємо Твоє святе ім'я. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від віку до віку. Амінь.
О Всевишній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який сходиш з висот небесних, щоб відкрити нам обличчя Отця Вседержителя, Ти, що з любов'ю безмежною до нас творінь Твоїх прийшов у світ, аби спасіння дарувати і милості Твоєї ріку розлити по землі, ми вклоняємось Тобі, славимо, величаємо Тебе від віку до віку. Ти, Царю Небесний, що зійшов на землю, не погордував плоть одягнутися, аби нести крізь страждання хрест твій, символ нашого спасіння, Твоя нескінченна любов і жертовність, якою Ти нас обдарував, нехай буде ліхтарем, що освітлює наш шлях у темряві світу цього. О Господи, великі Твої чудеса безмежні і свідчення Твоєї могутності, Ти, що ходив по водах, зціляв сліпих і воскрешав мертвих, Твоя влада над природою, душами та тілами є безконечна. Ми славимо Тебе, Господи, за Твою благодать, що є джерелом усього життя, і за Твої чудеса, що відкривають нам велич Твою. У Твоїй милості, Господи, ми знаходимо спокій і розраду, бо Ти є джерелом усього добра, Твоє прощення, що безмежно розливається на нас, нехай буде зціленням для наших душ і тіл. Учини нас, Господи, судинами Твоєї милості, щоб ми могли нести Твоє світло в цей світ. Просимо Тебе, Господи, благослови нас Твоєю благодаттю, охороняй нас Твоєю могутньою рукою, веди нас стежками праведності заради імені Твого. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі, нехай кожне серце відкриється для Твоєї любові та миру. Ти, Господи, є нашим пастирем, і нам не буде в чому потреби. В Твоїх руках наше майбутнє, ми віримо, що Твоя доброта і милість супроводжуватимуть нас усі дні життя нашого. Ми складаємо Тобі подяку за все, що Ти дав нам, за кожен подих, за любов і за можливість бачити Твою славу в кожній миті життя. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Господи, від заходу сонця до його сходу, і нехай кожна душа співає хвалу Тобі. Ти є нашим Спасителем і Визволителем, нашою надією, нашим утішенням. Слава Тобі, Господи, зараз і завжди, і в усі віки віків. Амінь. О всемогутній вічний Боже, Небесний Отче, перед Твоєю величчю зі смиренням і трепетом стаємо ми, Твої недосконалі та грішні діти, визнаючи безмір наших провин і слабкостей, благаємо Твоєї безмежної милості та прощення, очисти нас від усякої несправедливості, омий серця наші водами покаяння, щоб ми в достойному вбранні духовної чистоти могли приступати до Твого святого обличчя. Господи, Ти єдина наша опора у бурхливому морі життя, незгасиме світло в темряві наших випробувань, просимо Тебе, огорни нас своїм всеблагим захистом, збережи наші домівки від усякого зла, підступів і неспокою, нехай Твоя благословенна рука веде нас крізь усі випробування і спокуси, наповнюючи наші серця миром і терпінням. Особливо благаємо Тебе, Господи, благословити і охороняти наших захисників, хоробрих синів і дочок України, що стоять на стражі миру і спокою нашої землі, даруй їм силу, мужність та непереможність у боротьбі проти ворогів, Збережи їх життя і здоров'я під покровом Твоєї безкінечної любові та милосердя. Всевишній, благаємо Тебе за наших близьких, родини дітей, охороняй їх від усякого лиха, навчи нас бути опорою один одному в єдності й любові, що є відображенням Твоєї безмежної любові до нас. Нехай наші домівки будуть місцем Твоєї присутності, де кожне серце відчуває Твою благодать і покровительство. Просимо Твоєї допомоги у наших повсякденних потребах, у наших пошуках і рішеннях. Даруй нам мудрість і розсудливість, щоб у всьому слідувати Твоїй волі. Лікуй нас від усіх хвороб, душі та тіла, зціли рани наших сердець, щоб ми могли служити Тобі та нашим ближнім з новою силою і радістю. Великий Боже, звертаємося до Тебе з проханням про мир у нашій землі, про справедливість і правду в наших серцях і ділах. Допоможи нам будувати світ, де пануватиме любов, де кожна душа співатиме хвалу Тобі. Нехай Твоє світло веде нас через темряву до вічного світанку, де ми знайдемо вічний спокій і радість у Твоїх обіймах. Прийми, Господи, цю молитву від усіх нас, хто шукає Твого лиця з вірою і надією, в ім'я Твого Сина, нашого Спасителя, Ісуса Христа, через якого нам дано спасіння і життя вічне. Амінь. Господи, Вседержителю, Небесний Царю, Творче всього сущого, перед Твоєю величчю ми недостойні раби Твої припадаємо і вклоняємося, возвеличуючи Твоє незбагненне і безкінечне милосердя, в Тобі ми знаходимо утіху і спасіння. На Тебе покладаємо всю нашу надію і віру, Ти наша опора і захист у дні випробувань та скорбот. О, преблагий Господи, прийми нашу скромну молитву, яку ми приносимо Тобі з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам Твоє благословення, наповни наші душі світлом Твоєї любові, щоб ми могли стати достойними служителями Твоєї святої волі, розпалюючи в серцях людей вогонь віри та надії. Ми просимо Тебе, всемогутній Владико, обдаруй нас мудрістю та терпінням, щоб ми могли віднайти правильний шлях у житті, не звертаючись з дороги праведності, ідучи стежками, які Ти нам вказуєш. Нехай Твоя нескінченна доброта і милість будуть нашими супутниками в усіх наших починаннях та випробуваннях. О, великий лікарю душі тіл, допоможи нам у нашому прагненні до зцілення від усякої недуги та слабкості, надихни нас на добрі вчинки, щоб ми могли бути прикладом милосердя любові до нашого ближнього, несучи світло Твоєї правди у світ, повний скорботи випробувань. Ми молимося Тобі, Господи, за мир у всьому світі, за злагоду та взаєморозуміння між людьми. Нехай Твоя благодать об'єднає нас усіх у єдиній вірі та любові, даруючи нам силу перебороти ненависть, щоб ми могли спільно будувати світле майбутнє для наступних поколінь. Преблагословений Отче, дякуємо Тобі за Твою нескінченну ласку і милість, за те, що Ти є з нами кожну мить нашого життя, направляючи нас своїм безмежним світлом любові.
Нехай кожен день нашого життя буде присвячений славленню Твого імені, виконанню Твоєї святої волі у вірі та служінні Тобі, нашому Господу і Спасителю. Амінь. Великий і пресвятий Господи Ісусе Христе, Царю небес і землі, творче всього видимого і невидимого, початку і кінець, Альфа і Омегу, ми, недостойні раби Твої, зібрались сьогодні, аби словами молитви на устах і поклонінням сердець возвеличити незбагненну Твою велич, прославити безмежну Твою милість і непереможну силу. Ти, що виточив води з каменю, що наказав морю вгамуватися, вітрам замовкнути, Ти, що воскресив мертвих і дарував сліпим зір, перед Твоєю владою трепече всяка твар, немає такого місця, де б не звучало Твоє ім'я, немає такої глибини, куди б не проникала Твоя любов, о великий лікарю душі тіл, що прийняв на себе наші недуги і болі, благаємо Тебе, зглянься на нас у Твоїй безмежній милості, очисти нас від всякої скверни гріховної, подаруй нам силу долати спокуси, освітли наш шлях Твоєю премудрістю, просимо Тебе, Владико Всесвіту, благослови нас Твоїм миром, влий в наші серця струмінь Твоєї безконечної радості, щоб ми, наслідуючи Твій приклад безумовної любові, стали світлом для світу, сіллю землі, відображенням Твоєї слави серед людей. Наділи нас, Господи, мужністю визнавати Твоє господарювання у нашому житті, терпінням у випробуваннях, непохитною вірою в обличчя невідомого. Нехай наша довіра до Тебе буде непорушна, як скеля, на якій Ти заснував свою церкву. О, пречиста Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, моли за нас грішних перед престолом Твого Сина, аби Він подарував нам прощення наших гріхів, очищення наших душ і вічне життя в Його славному царстві. Ісусе Христе, Ти що сказав: прийдіть до мене, всі, хто працює обтяжений, я вас упокою. Ми приходимо до Тебе з вірою, любов'ю, сповнені надії на Твоє милосердя, прийми нашу молитву, як приймав голоси дітей, що вигукували в храмі Осанна Синові Давидовому. Нехай буде прославлене Твоє ім'я від віку до віку, нехай всі народи пізнають Твою любов і милосердя, щоб у кожному серці засіяла віра в Тебе, щоб кожна душа заспівала хвалу Твоєму святому імені, Отче, Сину і Святий Духу, як було на початку, так і тепер і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О великий і всемогутній Христе, Царю Небесний, Ти, що проливаєш своє нескінченне милосердя на землю, оберігаючи кожне серце, що до Тебе звертається, прийми цю молитву з глибини наших душ, що прагнуть Твоєї благодаті, просвітлення і духовного відродження. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми зі смиренням кланяємося перед Твоєю величністю, благаючи прощення за наші численні гріхи та оманливі шляхи, якими ми йшли, забуваючи про Твоє слово і заповіді.
Нехай Твоє безмежне милосердя омиває нас, очищуючи наші душі від усякої скверни, щоб ми могли піднятися з попелу своїх помилок, оновлені, сповнені віри. Господи, Ти, що є джерелом життя та любові, благослови наші родини, охороняй їх від усіляких небезпек та випробувань, освітли наші серця променями Твоєї мудрості та сили, аби ми могли стати опорою один одному в часи спокуси випробувань. У Твоїх руках, о Владико, долі всіх нас, надихни нас на благі вчинки, наповни наші серця миром і терпінням, даруй нам здоров'я тіла і душі, лікуючи наші хвороби та слабкості, збережи нас від усього злого, нечистого та шкідливого, що може нашкодити нашому благополуччю. Ми також вклоняємося перед Тобою за наших хоробрих захисників, що стоять на варті нашої країни, України, дай їм силу, мужність і витримку, аби вони могли здобути перемогу над ворогами, захищаючи свободу та незалежність нашої землі. Нехай Твоя могутня рука веде їх у боротьбі, огортаючи їх своєю всепроникаючою опікою. Прошу Тебе, Господи, направляй нас у нашому повсякденному житті, допомагай усім потребуючим, освітли наш шлях до істини і добра. Нехай Твоя любов стане нашим щитом, а Твоє слово ліхтарем на шляху життя, що веде до вічного спасіння. Прийми цю молитву як вираз нашої безмежної віри та надії на Твоє нескінченне милосердя. Амінь. Господи всемогутній, Отче Небесний, Царю віків, прийми нашу похвалу та славу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що владарюєш над усім створінням, серцями і думками, прийми наші молитви як знак нашої відданості та любові до Тебе Всевишнього. Ми підносимо Тобі цю молитву, наповнені вірою та надією на Твою милість і благословення. Господи, Ти світиш у темряві, Ти наш притулок і сила, наше утішення в скорботі і наша надія в біді. Ти, що керуєш ходом зірок на небі та краплиною роси на землі, благослови нас Твоєю любов'ю, нехай Твоє світло осяє наші душі, очистить наші серця і наповнить нас миром Твоїм. Великий Творче, ми дякуємо Тобі за безмежні дари Твої на землі, за кожен подих, що ми можемо зробити, за кожен день, що Ти нам даруєш. Ми вдячні Тобі за наше життя, за можливість любити, співчувати, допомагати іншим і відчувати радість буття. Господи, благослови наш народ і нашу землю, захисти нас від усякого зла й негоди. Наповни серця наших людей миром і гармонією, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли долати випробування, стояти міцно у вірі та завжди пам'ятати про Твою присутність у нашому житті. Господи, вчини нас інструментами Твоєї волі, нехай наші слова та дії служать свідченням Твоєї любові і милосердя. Насаджуй нас сім'я добра, щоб ми могли нести його у світ, робити добрі справи та бути прикладом християнської любові та відданості.
Господи, прийми нашу подяку за те, що Ти завжди з нами, за те, що Твоя незмінна любов є нашим притулком і опорою. Нехай Твоя воля здійснюється в наших життях, як на небі, так і на землі. Ми віримо у Твою нескінченну доброту і милість, що супроводжують нас кожного дня. Пресвята Богородице, Матір Господа нашого, моли за нас грішних, заступайся за нас перед престолом Всевишнього. Нехай Твої молитви будуть для нас джерелом сили і натхнення, Твоє покровительство, захистом від усіх небезпек і випробувань. О всемогутній Господи, прийми нашу молитву, наповнену глибокою вірою та безмежною вдячністю. Нехай вона піднесеться до Тебе, як благоуханий ладан, і нехай Твоя благодать завжди освітлює наш шлях. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.